Служба безпеки України заблокувала ще тринадцять груп, що були створені у соцмережах та своєю діяльністю зривали процес мобілізації у Львівській області. Також викрили і самих адміністраторів цих груп.
Аудиторія цих ресурсів налічувала близько ста сорока тисяч користувачів. Ці групи користувалися попитом серед чоловіків, які намагалися ухилитися від військового обов'язку. Щоб уникнути відповідальності за перешкоджання мобілізації, деякі адміністратори приховували свої контактні дані в налаштуваннях груп, а також створювали приватні групи з прихованими контактами учасників. С Б У встановила особи адміністраторів та заблокувала групи, де повідомляли про заходи, які проводять працівники Т Ц К. Під час обшуків одного з адмінів було вилучено телефон, через який він здійснював протиправну діяльність. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Окремо хочу зазначити, що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року С Б У Львівщини заблокувала понад тридцять таких груп, на платформах яких поширювалась інформація щодо перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.